Російські військові завдали ударів по одній з історичних вулиць Херсона. Внаслідок цього обстрілу загинула жінка та поранений чоловік. На момент обстрілу вони перебували на вулиці.
Вчера они стояли тут, улыбались, я говорю: «Валя, зайдите», а это, потому что стреляют. Мы зашли в пятый двор. Один был взрыв, и второй здесь. И потом уже соседка здесь, она кричала, вызывала скорую помощь, полицию. Говорит. Я когда вышла, Валя лежала вот тут, после стенки. Саню я не видела, потому что он ветками был накрыт.
Уночі російський снаряд влучив у кав'ярню, розташовану у середмісті Херсона. Бариста Олексій розповідає, відновлювати заклад почали із самого ранку.
Скло все, там в кондиціонер прилетіло, ось тут, бачите, тачка, але це все працює. Дірка ось там, в стіні, тут скло, ну таке. Все таке не зовсім критичне, ну буде більш затишна кав'ярня.
Пошкоджений від російського обстрілу один із херсонських дитячих садків. Охоронець Микола розповідає, що це вже п'ята атака на заклад після звільнення міста.
Пошкоджено все. Буквально вікна побиті, ви ж бачите. З тої сторони, а ви не бачили прильот снаряда? Прильот туди прийшов зі сторони Перекопської. І все оце він нам накрив. Буквально оце ці два прольота і вторые этажи повністю накрив.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Ураження зафіксовані в Херсоні, Садовому та Наддніпрянському. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, сьогодні вранці через обстріли селища Садове загинула 63-річна жінка. У важкому стані доправили до лікарні 58-річного чоловіка із пораненнями живота і ноги.
За минулу добу одна людина загинула та ще двоє отримали поранення. Якщо казати на вихідних, то за суботу приблизно така ж кількість обстрілів була. Там одна людина поранена. В неділю одна людина, на жаль, загинула і ще четверо дістали поранення різної ступені важкості.
За минулу добу російські військові обстріляли три територіальні громади Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по околицям села Ольгівка та Отрадокам'янка, на щастя, без жертв. Також, використовуючи артилерію, гатив по селу Зміївку та Бургунка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Село Вірівка також було під обстрілами артилерійським, було загорання житлових будинків. За добу маємо одну поранену жінку із села Бургунка.
Вихідні також не були тихими. Ворог гатив по місту Берислав, використовуючи артилерію та запальні снаряди. В результаті артилерійського обстрілу була пошкоджена Бериславська центральна районна лікарня. На щастя, без жертв.
Через російські обстріли минулої доби виникло кілька пожеж.
Сьогодні вночі противник наніс удар по одному з навчальних закладів міста Херсон. Рятувальники дуже швидко прибули на місце події та ліквідували пожежу, запобігши розповсюдження вогню на більшу площу. Ще дві пожежі через ворожі обстріли ліквідували бериславські рятувальники. Горіли господарчі споруди в селі Вірівка та в селі Миколаївка.
Загалом минулої доби російські військові 69 разів обстріляли правобережну Херсонщину, використавши 395 снарядів із різних видів озброєння, розповідає Олександр Толоконніков. Олена Ліщенко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.